Родина Орлових була вдома, коли прибігли дітлахи і почали жалітися на циган.
Діти прибігли перелякані, почали розповідати, що за ними цигани ганяються, б'ють їх, що бігли за ними з вилами, з сапами, з топорами, з трубами.
Дорослі пішли з'ясовувати, що ж саме відбулося, але їх на подвір'ї побили.
Били вони всім підряд, що були в них під руками. Одного з хлопців нашим розрубали голову шашкою, перебито дві артерії, який лежить зараз в травматологічному відділенні першої міської лікарні.
Після удару по голові хлопець потрапив до лікарні. Чим саме вдарили потерпілого, правоохоронці не встановили. Частина учасників бійки втекла, каже заступник начальника сектору Полтавського райвідділу поліції Артем Шарай.
По даному факту Полтавським районним відділенням, слідчим відділенням відкрите кримінальне провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень, стаття 125 Кримінального кодексу України. Більш детальна кваліфікація даного кримінального правопорушення буде дана пізніше, після отримання висновків судово-медичної експертизи. Громадян, який наніс тілесні ушкодження, він встановлений, але на сьогоднішній день він не затриманий.
Ця подія збурила Макухівку. Ковалівський сільський голова Олександр Бублик каже, після того, як у селі з'явилася ця родина циганів, селяни забули про спокій.
Вчорашній випадок то трапився із приїздом невідомих людей в одну оселю цього села. Ці невідомі люди затіяли бійку, і під час цієї бійки сильно було розбито голову одному хлопцеві з нашого села. Десь близько 2-3 неділь назад появилися десь 5-6 людей, невідомі, які приїздили в це село, і після приїзду цих людей в селі збільшилась кримінальна ситуація, і побільшало крадіжок, і сталася така негарна бійка.
Селяни зібралися на сходку. Бідкаються останнім часом через засилля злочинів. Життя у селі стало нестерпним.
Двічі вже обікрали, міліція приїхала. Ну та що ми зробимо? Нічого. Двічі обікрали. Заколю, як у дворі побачу. Будеш відповідати. Що за вопрос? Нема вопроса. Так це не тільки я. Тут кожного третього обікрала.
Мать, кухоньку відкрили, цвіт мед поскладали, з холодильника все вибрали. Так це хорошо, що я здорова людина, в мене ще нормальне здоров'я, дай Бог. А мої бабушки, так розрив серця під 80 років можна отримати.
Хороша. А до сусідки вже 4 рази лаз у 7 часов ранку закрили людині ставні. Людина пенсіонерка, людина стара, діабет, хвора. Вона тепер боїться в хаті бути.
Поговорити із тим, кого звинувачують, не вдалося, їх не було вдома. У Макухівці з десяток років живе поселення ромів. Однак до них у селян претензій немає. З прийшлими просять розібратися місцеву владу і правоохоронців. Обіцяють до радикальних дій поки що не вдаватися, говорить голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко.
Буде відпрацювання нашої місцевої поліції всіх мешканців, які без реєстрації. Також я думаю, що буде на контролі стоять питання по цих двох кримінальних справах, які відкриті. І я думаю, що буде під пильним наглядом районної ради і громадськості, і ми не дамо його спустити на тормоза.
А поки що село вночі патрулюватимуть поліцейські. Та й самі селяни планують створити громадське об'єднання для охорони порядку. Такий собі загін самооборони.